Вітаю українців, ідіть нахуй, москвороті. Москвороті, оце москвороте створіння живе за кордоном. І що воно думає про українців? І як воно українців називає? Називає, назив... Дивимося потвора з, Нове... з Норвегії, яка любить руський мір, русский язик, русську культуру і не хоче до Росії, а чомусь у Норвегії захищає русню і називає себе Українка. Так, дітей забрати від екрану, бо потвора несе ті речі, що нам говорили москвороті створіння.
Вообще мені щось. Не треба мені вообще ніхуя казати. Заблокуйте мене к ебеням, блядь.
Українці би тебе заблокували, але ти, потвора, втекла від русского міра чомусь, а чому ти його з квітами не зустрічала? Росіяни би тебе заблокували в одному з приміщень Дніпра.
Мы в С С С Р родились. Мне тридцать семь лет, будет тридцать восемь, блядь. Мы все, у нас был общий язык русский. С хуя это Путина язык стал?
От і перше гівно. Ми родились в С С С Р. У нас общий язик був русский. Моя жінка теж народилась в С С С Р. Я народився в С С С Р. І чомусь в мене язик український. Мені не нав'язали оцю байду. А чомусь тобі нав'язали, бо тому що ти слабке, москвороте, зросійщене лайно, яке хоче русского міра і тяне цей руський мір. Ну то чому ти у Норвегії, скажи мені? От маєте перше кліше москворотих.
Да ты вы понимаете, блядь, если они нахуй загилили бабки, блядь, за квартиры, сука, на украинском языке или пиздят наши деньги на украинском языке.
Вони підняли бабки на українському язикі квартири, ну тобто бабки, це піднімають на українському язикі. І крадуть на українському язикі. Ви бачите, яка маніпуляція? Це є вам друге кліше москворотих, тобто відмазка москворотих, чому вона далі топить за руський мір. Вона далі хоче, щоб крали не на українському, а на русском язикі. Дальше просто закрийте вуха, бо почуєте прямо треш і трешняк.
Русский язык не есть, со- конечно, не есть собственностью россиян. Русский, вы вообще понимаете, блядь, ну, что есть Литва, которая разговаривает, в Беларуси все разговаривают на русском языке. Они автоматически хуевые. В Латвии много разговаривают на русском, грузин, армян, чеченцев. Украинцы разговаривают. Вы вообще понимаете, сколько по миру людей разговаривают на русском языке? Причем тут хуйло, блядь?
Російська мова це є. Російська мова це є мова, якою розмовляють наші е, сусіди з гівна. Там, де живуть такі гівняні люди, це їхня мова. І вона називає ці країни, де окупувала ця країна гівно ці країни і насаджувала ці мови. А ці мови корінних народів вона просто знищувала. Але їй навіщо це знати? Їй це не потрібно знати. Вона знає, що отак потрібно говорити. Це третє кліше. Це третє кліше створіння, яка не знає абсолютно історії. А їй цього не, бу- не, не потрібно. Вона ж любить русский мир. <laughs>
Мнение. Я имею, мое мнение имеет право быть. Я, э, землячка, привет, слава Украине, героям слава. Я всю свою жизнь прожила в Украине, город Днепр, кто у нас тут восемьдесят человек. Всю свою сознательную жизнь я платила налоги. У меня был бизнес в Украине, с которого я тоже платила налоги. С хуя я не имею права говорить? Я, сука, денег в бюджет перечислила, блядь, больше, чем те, которые украиноязычные работали в Польше и за границей.
Ну почалось, ну почалось. Україноязичні работали в Польщі. Почалось. Зараз ми почуємо унітази. <laughs> Ще якусь бредятину, це, мабуть, четверте чи п'яте кліше, я вже збився з того гівна, що вона несе. Е, По-перше, не україномовний, е, у- чи як там, українозичний, <laughs> а українці, які працюють за кордоном, не всі спілкуються українською мовою, бо нав'язали їм мову, якою ти спілкуєшся. Не українською, не російською, мені дуже важко тебе зрозуміти, но ти починаєш таке вже гівно нести. І тобі тридцять сім років. <laughs>
Хуя я не могу, блядь, разговаривать на своем языке и платить налоги на своем языке? Хуя я сейчас должна переходить на украинский язык? Объясните мне, пожалуйста.
Як ви кажете, москвороті, поясніть мені, чому ви маєте розмовляти українською мовою, а ви поїдьте в окопи До військових. І вам пояснять, чому ви маєте розмовляти українською мовою. Всі москвороті, всі руськояєчні, в окопи, на війну. Тоді вам військові пояснять, чому ви маєте розмовляти українською мовою. Бо ви цього не розумієте.
Какая-то сука, которая ни рубля не заплатила, мне рассказывала, на каком языке мне говорить.
<laughs> Сука, яка рубля не заплатила, вона мені буде роз... розказувати, якою мовою розмовляти. Рублі. Бля, ну про що вона? Про що вона? Вона, вона загубилась в часі. Із тридцять сім років, якщо вона має тридцять сім років, якщо порахувати, вона і Союзу толком не знає, що це таке. Ну давайте, я вже не можу дивитися цей треш, але про унітази мені дуже хочеться почути.
Из-за войны уехала, я бы хуй бы куда вообще ехала, блядь. У меня все было нормально, блядь, у меня была прекрасная работа. В Украине можно было работать, не умыть туалеты, блядь, в Польшах, блядь, и в Чехиях. А можно было работать, блядь, и зарабатывать.
<laughs> Нарешті ми почули оці унітази відомі, які миють всі українці за кордоном, україноязичні, як вона <laughs> каже. Ну, вже не будемо дивитися цей треш, бо, бо це створіння має тридцять сім років, застало Союз, закінчився в сім років, воно там пам'ятає, може не пам'ятає, як воно одним місцем забруднювало свою білизну, не витираючи. Якби вона жила в Союзі, як інші діти жили в Союзі, вони навіть би не знали, що таке підгузки. Ви розумієте, що таке підгузки, що таке прокладки? Бо в Союзі такого не було. Вона не знає, не в курсі. І я надію, що ті москвороті руськояєчні створіння, нехай там краще в Норвегії несуть цей вонючий руський мір, цю російську мову нехай там розмовляють нею і не, не повертаються в Україну. Нам таких не потрібно людей, які ненавидять українську мову, українську культуру і все українське. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте це відео. Людина з Дніпра проживає в Норвегії. Я думаю, що її скоро депортують. Дякую за перегляд. Все буде Україна і все буде українське.
По-моєму, чувак, нас кинули.